Сьогодні ми дочекалися пробного ЗНО з математики 2021. У мене в руках зошит номер 8. І ми розглянемо тестові завдання, які пропонувалися в цьому році. Почнемо. Перше завдання. Група з 15 школярів у супроводі трьох дорослих планує автобусну екскурсію в заповідник. Оренда автобусу для екскурсії коштує 800 гривень. Вартість вхідного квитка в заповідник становить 20 гривень для школяра і 50 гривень для дорослого. Яка мінімальна сума грошей достатня для проведення цієї екскурсії? Ну, задача арифметична. Давайте подивимось, які витрати необхідно зробити. Отже, автобус 800 гривень. Школярі, їх 15 учнів, але кожен має заплатити по 20 гривень. І дорослі троє, здається. І троє дорослих. Це 3 помножити на 50. Отже, відповіддю буде сума отриманих значень. Тобто перше значення у нас залишається беззмінне. 15 помножити на 20. Досить легко множити 15 на двійку буде 30. І нулик дописуємо 300 гривень необхідно заплатити за учнів. І за вчителів чи за дорослих 3 помножити на 50 буде 150 гривень. Тепер необхідно додати відповідно. 800 додати 300 буде 1100 і додати 150 буде 1250 гривень. Дивимось варіанти відповідей. Є такий варіант відповіді 1250 гривень. Значить, це правильний варіант В. Правильний варіант В. Наступне завдання. Наступне завдання у нас за графіком необхідно визначити, відповісти на певні питання. Значить, ну давайте я зображу схематично. Так, це у нас час. Значить, на рисунку зображено графік залежності шляху S в кілометрах. Шлях у нас ось тут буде.
Значить, ось тут у нас 10, ось тут 20, відповідно, ось тут 30. Це у нас шлях С. Від часу. Час у годинах. Час у годинах. Необхідно дати відповіді, яке з наведених тверджень правильне. Увага. Давайте зобразимо ж графік. Від 0, 1, 2, 3, 4. Так. Десь так. Десь так. Це четвірка. Потім до 5. І потім в 5 же 30 на 8, 4, це 5, 6, 7, 8. Ось такий малюночок у нас. Значить, і графік доходить ось до сюди. Так ось. Отакий малюночок задано. Отже, дано 4 варіанти відповіді. Давайте подивимось. Зупинка тривала 4 години. Що значить зупинка тривала? Це період, за який не змінювалась пройдена відстань. Тобто ось оцей проміжок, оце була зупинка. Дивимося, це була зупинка з 4 до 5 години. І тривала вона, очевидно, 1 годину. Значить, цей варіант відповідей нам не підходить. До зупинки туристи пройшли 20 кілометрів. Ну, справа в тому, що тут чітко на малюнку видно, що до 20 вони не дійшли. Тобто вони рухались, рухались, але скільки це вони пройшли, важко сказати, але точно не 20. Бо якби було 20, графік би проходив через оцю точку. Тобто також ні. Після зупинки туристи пройшли більшу відстань, ніж до зупинки. Дайте подивимось. До зупинки вони пройшли відстань, ну, скажімо, трішки менше 20. А після зупинки вони пройшли відстань навіть меншу 20. Це ось оця відстань це 10, а в нас графік ось десь через оцю точку проходить. Значить, також, що туристи пройшли більшу відстань, це неправильно, вона, очевидно, менша. І варіант Г. Туристи зробили зупинку через 4 години після початку руху. От, здається, це варіант правильний, бо 4 години це ось, бачимо, далі пройдена відстань не змінювалась і, очевидно, через 4 години вони зробили зупинку. Тобто правильний варіант відповіді Г. Правильний варіант відповіді Г.
Наступне завдання. Третє. Сума довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, що виходять з однієї вершини, дорівнює 60 см. Визначте суму довжин усіх ребер цього паралелепіпеда. Ну, давайте зобразимо, це дасть нам можливість не зробити помилки. Прямокутний паралелепіпед, нагадую, в основі, ось основа, лежить прямокутник. У нього три різні довжини ребер. Може бути, звісно, може бути і куб, або ще ж якась фігура, але тоді довжини ребер будуть співпадати. Але в даному випадку ми будемо вважати, що ось оце ребро А, ось оце ребро Б і оце ребро С. Інших довжин немає. Значить, за умовою ці ребра виходять з однієї вершини, і тоді А додати С додати Б дорівнює 60 сантиметрів. Очевидно, в даній задачі ми не можемо знайти довжину одного ребра, але цього і не потрібно. Ми можемо ось отак по три ребра взяти, подивитися, а скільки таких сум у нас утворюється. От якщо подивитися, ось сума оцього, цього і цього 60. Потім можна взяти ребра, які виходять з цієї вершини. Ось оце ребро, ось оце і ось оце також 60. Потім взяти ребра, які виходять ось з цієї вершини. Ось оце ребро, ось і ось. І аналогічно ребра, які виходять з цієї вершини. Тобто таких трійок у нас утворилося 4. Отже, сума всіх ребер, можна записати, сума дорівнює 60 помножити на 4. Очевидно, це буде 240. Одиниці вимірювання у нас сантиметри. Це варіант відповіді Б. Я ще раз наголошую, що це завдання з тестового зошиту номер 8. Вони можуть відрізнятися частково в інших зошитах. Наступне завдання, четверте. Розв'яжіть рівняння. Розв'яжіть рівняння. Х, четверте завдання, поділити на 10 дорівнює 2,5. Ну, справа в тому, що декілька різних підходів може бути до розв'язання цього рівняння. Давайте ми їх і розглянемо. Ну, перше, ми можемо 2,5 записати в вигляді звичайного дробу і скористатись основною властивістю пропорції. Можемо цього не робити, а одразу вважати, що це 2,5 написати знаменник одиницю, і за основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, ми можемо знайти х. Х помножити на 1 буде х, 10 помножити на 2,5 буде 25. 25.
Ну, можна було 2,5 подати у вигляді 2,5, це дорівнює 25 десятих, і потім отримати х десятих дорівнює 25 десятих. І в даному випадку взагалі можна не основною властивістю пропорції скористатись, а, наприклад, домножити ліворуч і праворуч на 10, десятки скоротяться, і в нас залишиться х дорівнює 25. Наступне завдання пов'язане з трапецією. На рисунку зображено трапецію. Давайте я малюночок зроблю. Малюночок в деяких випадках говорять рисунок. Здається, на мою думку, це не принципово. Так. І діагональ ось цієї трапеції поділяє кут, величини яких 20 градусів і 35 градусів. Необхідно знайти величину кута С, ось цього. Давайте згадаємо означення трапеції. Що називається трапеція? І це нам і дасть відповідь на це питання. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Очевидно, паралельними тут є сторони BC і AD. А тепер давайте згадаємо властивості кутів при паралельних прямих. От якщо пряма А і Б паралельні, то ось оцей кут і оцей кут називаються внутрішні односторонні. І сума цих кутів, ну, звісно, у випадку, якщо А паралельна Б, 180 градусів. Отже, ось оцей кут весь, це 35 і 20 градусів, це 55 градусів. А разом з кутом С він утворює 180. Отже, можна записати, що кут С додати 55 градусів дорівнює 180. Або позначити кут С якоюсь невідомою. Але звідси ми можемо легко знайти, що кут С дорівнює 180 відняти 55, і це дорівнює 125 градусів. Отже, відповідь 125 градусів – це варіант А. Варіант А. Наступне завдання також потребує зобразити графік. Графік функції. Так, це завдання шосте. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Ну, давайте я спробую його перемалювати.
Ну, якось так. Визначений на проміжку від мінус двійки до четвірки. Ось мінус двійка, 1, 2, 3, 4. Ось четвірка. Укажіть точку екстремуму цієї функції. Я нагадаю, що точками екстремуму називаються точки мінімуму і точки максимуму функції. Очевидно, по графіку видно, що ось оця точка є точкою максимуму. Ну, а відповіді не просять конкретизувати, значить, це і є точка екстремуму, це число мінус 1. Отже, х0 дорівнює мінус 1 є точкою екстремуму. Це варіант відповіді Б. Варіант відповіді Б. Наступне завдання сьоме. Словами нічого не написано, але я так розумію, необхідно спростити ось такий вираз. А відняти 4 в другому степені, відняти А в другому степені дорівнює. Згадуємо, оця формула, яку треба наразі використати, називається квадрат різниці. Розкриваємо дужки згідно цієї формули. Це буде а квадрат мінус подвоєний добуток ось оцих доданків, це буде 8а, і додати другий доданок в квадраті, одразу напишу 16, і відняти а в другому. Подібні доданки можна привести. Тут закреслюємо і залишається мінус 8а додати 16. Дивимось, варіант мінус 8а додати 16, це варіант відповіді А. Варіант відповіді А. Наступне завдання, здається, фізичного змісту. Давайте подивимось більш детально. Восьме завдання має такий вигляд. Період Т електромагнітних коливань в коливальному контурі, що складається з послідовно з'єднаних конденсатора ємністю С і котушки з індуктивністю L, обчислюють за формулою Томпсона. Т дорівнює 2π помножити на корінь квадратний з LC. Це значок арифметичного квадратного кореня. Визначте з цієї формули індуктивність L.
Тобто нам необхідно виразити величину L. Значить, бачимо, ось вона входить під цим коренем. І тому будемо визначати в декілька етапів. Перший етап. Виразимо ось оцей корінь. Для того, щоб виразити корінь, ми можемо ліворуч і праворуч виконати ділення на 2π. І тоді, ось якщо я так зроблю, поділити на 2π, то ліворуч у нас утвориться t поділити на 2π, а праворуч 2π і 2π скоротиться і залишиться корінь із LC. Давайте я... А потім можна, ну давайте зробимо так. T поділити на 2π дорівнює корінь квадратний із LC. Тепер, користуючись властивістю, що якщо А дорівнює Б, то Б дорівнює А, поміняємо місцями і отримаємо корінь із LC дорівнює T поділити на 2π. Ну а тепер нам необхідно позбутися цього кореня, мабуть. А для того, щоб позбутися кореня, так, це T. Піднесемо обидві частини до квадрату, бо це ж арифметичний квадратний корінь. Праворуч у нас доданки додатні, нічого тут стороннього у нас не з'явиться. Невід'ємні, скажімо. Тому будемо мати так. Корінь із LC в квадраті дорівнює T поділити на 2π в другому степені. Квадрат з коренем взаємно знищується, залишається LC. Ну а праворуч, мабуть, доречно розкрити дужки за властивістю степеня. Будемо мати t в другому поділити, і тут підносимо до другого степеня буде 4 пі в квадраті. Залишилось виразити безпосередньо це L. Для того, щоб виразити L, нам необхідно ліворуч і праворуч виконати ділення на C. Отже, поділяємо на C і маємо LC поділити на C скорочення. І праворуч буде t в другому степені поділити на 4 π квадрат c. Остаточна відповідь. Отже, остаточна відповідь буде в нас L дорівнює t в другому степені поділити на 4 π квадрат c. Дивимось, який це варіант відповіді. T в другому на 4 π квадрат c. Здається, це варіант D. Варіант відповіді D. Наступне завдання пов'язане із степенями, з властивостями степеня. Давайте розглянемо. Це дев'яте завдання. Отже, в дев'ятому завданні необхідно, я так розумію, обчислити. Ну, написано 15 в третьому поділити на 3 в другому.
Звісно, є декілька шляхів. Один із негарних шляхів, який може привести до великих значень чисел, наразі підносити 15 до третього степеню і трійку до другого степеню. Там будуть досить великі значення отримуватись, тому я б не радив так робити. Давайте подивимось ось на що. Число 15 можна подати в вигляді добутку 3 помножити на 5. Ну і, звісно, все це в третьому степені. І поділити на 3 в другому степені. Тепер, користуючись властивістю степеня, ми маємо піднести і перший, і другий множник до третього степеню. Будемо мати 3 в третьому помножити на 5 в третьому, поділити на 3 в другому степені. Можна виконати скорочення. 3 в третьому і 3 в другому скоротити на 3 в другому. Тут доцільно повністю степінь скоротити, залишиться одиниця, а тут лише показник, також залишиться показник одиниця. І тепер ми бачимо, що в чисельнику вже одиниця, в знаменнику, прошу пробачення, одиниця, а значить його можна не писати, а в чисельнику залишається 3 помножити на 5 в третьому степені. Що таке 3 помножити на 5 в третьому? Це 3 помножити на 5 помножити на 5. П'ятірки в добутку дають 125 і помножити на 3, це буде 375. Шукаємо варіант відповіді. Це варіант відповіді Г. Варіант відповіді Г. І ще одне завдання, десяте. Давайте розглянемо на цьому відео. Потім перервемось. Відео для глядачів розмістимо і будемо далі рухатись. Отже, десяте завдання. Які з наведених тверджень є правильними? Пропонується три твердження. Перше твердження. Діагоналі будь-якого паралелограма рівні. Ну, очевидно, що це неправильно. Діагоналі в паралелограма завжди різні. Ну, за винятком, якщо він не є прямокутником, звісно, або квадратом. Протилежні кути будь-якого паралелограма рівні. Це властивість паралелограма. Дійсно, ось оцей кут дорівнює цьому, вони протилежні, а ось оцей кут дорівнює ось цьому. Тобто друге твердження правильне. І третє. Відстані від точки перетину діагоналей, ось оця точка, будь-якого паралелограма до його протилежних сторін рівні. Дійсно, це так. Тобто відстань звідси до цієї сторони співпадає з відстанню до цієї сторони. І аналогічно тут. Так що третя властивість правильна. І ми можемо сказати, що правильними є друга і третя властивості. А серед варіантів відповідей це відповідь Д.
Дякую, що були з нами. Наразі готуємось розмістити дане відео і потім вийдемо в ефір з розв'язками інших задач. Дякую за увагу, будьте з нами.